По-перше, я не сід. Тому що...
Які питання завумні?
Сус, ти не образишся?
Ну давай. Зачіска не подобається, дуже дешево, двісті п'ятдесят гривень мало.
Я приніс вам два бюргера, і ви маєте на швидкість їх з'їсти. <laughs> Хорош. Діма, не дивись, їж. Спо.
Суші не портяться.
Вони ж є лупи.
І так, зараз буде прожарка від Діми.
Коли є залипання на рибі, таке, коли от тридцять шість градусів жари, і отаке залипання між яйцями і ляшками, і отаке є на рибі, і плюс і запах такий самий є, то це риба порчена.
А щось нормальне буде сьогодні?
Сьогодні леви не на джипі, майбахи загубили.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Безкровний Подкаст, і сьогодні чудове шоу «Леви не на джипі». Оригінальна інтелектуальна вікторина, гумористична. Сьогодні круті гості у нас Суперсус і Діма, національна дегустація. Привіт, пацани.
Добрий день, добрий вечір, доброго здоров'я.
Дарова, дарова.
Добрий день, шановні гості, я Суперсус, в мене є канал Суперсус. Також я займаюся дігерством, це такі захоплення, урбаністичні мандрівки містом, підземелля, дахи, заводи. Дякую, що запросив Артем. Сьогодні я не знаю, що сьогодні буде, але щось буде.
А, я Дімончик, дегустатор, тіктокер, блогер, хаваю їжу у себе на кухні.
Все.
Мені на тебе дивитися чи туди? Я ж так ніколи не знімався.
Куди хочеш. Розслабся, дивись.
Я на табличку дивлюсь туди вихід.
Мені типу...
Дивись мені на пісюн.
О, приїхав.
Так, хлопці, сьогодні тематично будемо підходити до питань, тому будуть питання і по твоїй тематиці, і по твоїй. Почнемо з тематики Вєтеля Суса. От перше питання. В якому році відкрили вперше київське метро? Варіанти: тисяча дев'ятсот вісімдесятий, тисяча вісімсот вісімдесят четвертий, тисяча чотириста вісімдесят восьмий та тисяча дев'ятсот шістдесятий рок. Рік. Реп.
тисяча дев'ятсот шістдесятий рік.
А то треба клацати чи що?
Ти звідки знаєш? Так. А ти звідки угадав?
А.
То, в смислі, це ж всім відомий факт. Ти що, в метро не їздив?
А ти знав?
Ну я ще пам'ятаю, коли метро не було.
Там ж на кожний...
Що-що?
Пам'ятаю, коли його ще не було і коли відкривалося.
Ага, ну да. Ну, у Діми двадцять балів, молодець. Я думав,
А що, а що, за що ми боремося взагалі?
А. За Суса.
м- за лайки людей.
Ага, понятно.
Такий приз, ну це, це найкращий.
Можна, короче, можна не старатися, ти поняв? Я старався, думав тут, думав PlayStation якась
Думав, гроші дадуть, да?
Ха-ха!
п'ята хоча б.
Ну я тебе додому привезу, дам пограти трохи годину.
Макдональдс дадуть.
Як в ігротекі. Е, Діма, от е, зараз літо, жара. Чи сумуєш ти за льодовиковим періодом?
Ой, блін, ти звідки це взяв вообще? Ти що, в Тік-Токі це?
Ні, не сумує.
А це питання?
Да.
А чого ти мені його задаєш? Ти ж нам задаєш питання.
Просто хотів... Ну ти ж сід.
Бляха-муха.
Ти знаєш, що він сід? Ти дивився льодниковий період? Це актор, який грав того...
Це піздець.
Хто, хто це? Діма, хто це? Діма, хто ти? Та ні, Діма, сядь.
Ми зараз включимо кондиціонер, не парся. Буде тобі як льодниковий період.
Да. По-перше, я не Сід.
Ну да, ну да.
Лера уже Сід.
Да?
Да. Я їй передав цей титул.
А.
Лера, Фликс.
Ага.
Угу.
Все, вона тепер Сід.
Ні, Лера це е, Натаха... Як Натаха Клініка, Натаха Клініка.
Да. <laughs> Да, да, але, але я їй титул цей передав, все, офіційно мене вже перестали в Тіктокі називати Сідом. Так що це, ця ступенька, ця ступенька закінчена, все, вже ніхто не пише, це вже не модно.
Але можемо почати, друзі. Бо гляньте, Сід. Друзі, якщо що, це не косплей льодовикового періоду, це не Сід і Мамонт. Це просто Суперсус і Діма.
Е! Сіди, мамонт кос.
А чо мамонт? Хто мамонт?
Ну там же в мультику Мамонт був.
Я мамонт.
Ну, Вєтель, Мамонт.
Ну, а чо, а чо, а чо він мамонт? Мені він когось, він мені більше нагадує того з третьої частини з глазом підбитим.
Поняв?
А, а білка з цими горіхами, да.
Ні, Сус уже не п'є, так що там білки ніякої нема.
Білка. Не білка згоріла. Да.
І білка більше не приходить до мене. І що далі буде?
Загадка.
А, загадка буде.
Зростало три берези. На кожній березі по сім великих гілок. На кожній великій гілці по сім маленьких гілочок. На кожній маленькій гілці по три яблука. Скільки всього яблук росте на дереві?
Який хер на березі яблука ростуть?
Я хотів теж так сказати.
Правильно.
Ну так треба було швидше.
Ну ти швидко дуже, ну. Ти ближче до кнопки сидиш, розумієш?
Та ні, я дотягнувся просто.
Я відповідь знав.
Я маленький і верткий.
Зарахуй мені теж там половинку, бо я знав відповідь, реально.
Давай за жарт про жарку Суперсуса я зараховую тобі.
Хорошо.
Якщо при...
За жарт який?
жарт придумай про Суперсуса, про жарку якусь.
А, давай, жаль.
Прожар його. Я там тобі двадцять балів.
Ти готовий? Сус, ти не образишся?
Ну давай.
І так, зараз буде прожарка від Діми.
Лупи.
А як? А формат який?
Лупи.
Просто придумай жарт про Суперсуса, щоб він розсміши нас.
Бажано про карликів.
<laughs> Сус похожий на крота такого із ігри «Фантастична четверка». Я в дитинстві грав. Там такий в другому уровні. <laughs> Злодій.
А Артем безкровний тут до... А Артем безкровний тут.
Дім, тобі не, Дім, тобі не соромно таке? На дорослу людину таке. Ти за двадцять балів що ще готовий?
Артем безкровний тут до чого? Це же должно касатися шоу.
Що ти за двадцять балів ще готовий зробити? Може ти йому горло пер... за двадцять балів?
Давай мені двадцять балів.
Віталь, за те, що він тебе образив, двадцять балів тобі, Віталь.
Та ладно, все, дай йому. Да. Вибач.
Я нормально.
Сус, це не про тебе прикол, просто таке питання.
Кажи.
Тут так написано. Карлик живе на тридцять восьмому поверсі. Щоранку він сідає в ліфт, доїжджає до першого поверху і йде на роботу.
Так.
Ввечері він заходить в під'їзд, сідає в ліфт і доїжджає до двадцять четвертого поверху, а далі в своїй квартирі йде пішки. Питання, чому він так робить?
Не знаю, бо ноги устають.
Ні.
Хочу походити.
Чоловік живе на тридцять восьмому, доїжджає до двадцять четвертого.
Ні.
Що такі питання завумні?
Тому що, тому що не можна більше, ніж на двадцять чотири поверхи ліфт будувати. Ні?
Можна.
Можна?
Та як не можна?
Є кнопки, є кнопки і далі, але
Якщо газірований дом, то не можна.
Газірований дом.
чомусь він не може піднятись вище.
Уявіть собі, карлика, ліфт, кнопки.
Достать не може до...
Да.
Достать до кнопки не може.
Да. І у Діми плюс двадцять балів.
Ох і питання. А щось нормальне буде сьогодні?
Я ж тобі казав це перед зйомками, що буде
Часто чую. Кльово.
Артем, ми щас підемо.
Буде кльово.
кіно.
Давай щось нормальне.
Хорошо. Ем... Діма, твій канал називається «Національна дегустація». Скажи, ти нацик?
Ні. Ні.
Найдовша відстань між станціями Видубичі та Славутичі. Її потяг долає за шість хвилин. А найкоротша яка?
Найкоротше театральний Хрещатик.
Правильно, Сусу двадцять балів.
сімсот, сімсот метрів.
Красавчик.
сімсот метрів.
Розбираєшся в питанні.
А, бо я то люблю.
Ну, я знаю.
Привіт, друзі! У мене для вас чудова новина. Ми відкрили телеграм-канал «Безкровне медіа», в якому будуть всі світові новини, українські новини, кіберспорт, музика і так далі. Це буде розважальний канал, але куди зараз без політики. Також на каналі будуть закадрові зйомки безкровного подкасту та все, що пов'язано з моїм життям. Тому підписуйтеся, ставайте частиною «Безкровної медіа». Відпишіться від Лачина, тому що я вважаю, що буде справедливо, якщо всі його підписники перейдуть до мене.
Так.
Все, ссылка в дописі. Сус, як ти вважаєш, Діма, його зачіска Сігма чи він бета?
Не знаю. Як він казав на початку відео? Сігма? Ну, але він уже не Сігма.
Ну, перукар його назвала зачіску Сігмою.
Ну він же каже, що передав ім'я.
Ні-ні, то Сід.
Блін. Сус класний, ти такий вообще.
О, бачиш, починається. Ти що робиш з людьми?
Ну, а це сексапільна зачіска, як Сігма.
А що це таке?
Знаєш, Сігма?
Що таке сексапільне?
Дім, поясни, що таке Сігма.
Поясни, що таке сексапільне?
Бізнесмен. Бізнесмен.
Сексапільне?
А він убиває людей?
Нет, бізнесмен.
А він убиває людей?
Ні, він сімейний бізнесмен.
Ну, хай буде.
<laughs> Таке буде.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми, аеророзвідники артилерійського підрозділу третьої окремої танкової бригади, брали участь у звільненні Харківщини в вересні двадцять другого року і зараз міцно стоїмо на кордоні нашої держави. Ми потребуємо вашої допомоги. Вашої допомоги в закупівлі тепловізійних або нічних еф пі ві-дронів на наш напрямок, бо кожного дня ворог завдає враження. Нам потрібно дати гідну відсіч. Нам необхідна ваша допомога в закупівлі тепловізійних або нічних еф пі ві-дронів на наш напрямок. Переможемо разом. Слава нації!
Смерть ворогам!
Скільки видів гострих позицій в K F C?
Пф.
Ну що за питання? Звідки я можу знати?
Одна?
Ні.
Ну просто гостя, там можна що угодно гостре.
Дві.
Ні, не що завгодно.
Три.
Три.
Чотири.
П'ять.
Шість.
Шість.
Сім. Бля.
Так, хлопці, у вас поки двадцять в двадцять, і зараз хтось може вирвати перемогу. Вирвати, зараз зрозумієте чому. Я приніс вам два бюргера, і ви маєте на швидкість їх з'їсти. Бюргери нормальні, без всяких приколів.
Та я ж на дієті.
Це дієтичний, без жиру.
Дивись, бо я жир не їм.
Ну, тут взагалі якраз нормально.
Я бачиш, я худнуть став.
Хлопці, давайте, ми робимо таймер.
А тобі?
Грошей не вистачило.
Йопсі мопсі. Я
Ну що, готові?
Ну давай.
буду в ролі стоматолога, до речі.
Давай.
Раз, два, три. Ого, Сусік. <laughs> Хорош. Діма, не дивись, їж. А тут це не вилазить. Треба було плюси і мінуси зустрічатись, переводити на, <laughs> на те, у який Суса рот великий, місткий.
Зараз можеш подавитися і...
Діма, давай, він же зараз ще не їсть навіть.
Я ще теж.
тридцять секунд. Давай, давай.
Я обригаюся сьогодні.
Блін, мені здається, я б ще отак зараз би з'їв. Підписники, напишіть, чи з'їли б ви швидше, ніж пацани, бюргер. Діма, у нього він просто ще в роті весь. Тобто у тебе ще є шанси. Спо. Справжній мужик. Ні, реально, друзі, напишіть в коментарях, ви думали, що так довго можна їсти бургер один маленький?
Ладно, я вже програв, я буду насолоджуватися бургером. Голоснулося.
Ну, я те ще не переживав. Якщо що, от серветки. А переживати. О, у тебе теж щелепа хрускає.
А вже все?
Да. Поки ви мені на, на рівних йдете, мені здається.
А хвилина ще йде?
Ви вже ви про... Але можете перемогти когось одного.
Що ми стараємося?
Ні, Віталій, ще я бачу, є бургер. Аж хочеться з'їсти.
Все вже, красавчик.
Віталь переміг, двадцять балів. Діма.
Не поспориш тут.
<laughs> Віталь ще бумагу з'їв. Діма, хто взагалі дегустатор? Ти чи він? Ти мав би перемогти легко.
Ой.
Ще й бздунув, блін. Буду нюхати щас.
Це ж леви не на джипі, тут всі бздять. Не бздіть, пацани, зараз буде все смішно.
Привіт, друзі! Збираю на нову камеру для покращення якості у відео. В дописі буде посилання на мою банку, там ми збираємо п'ятнадцять тисяч. А також доєднуйся до каналу та ставай спонсором. Спонсорська підписка коштує всього від п'ятдесяти гривень і вище. Вона вам треба для того, щоб отримувати ранній доступ до відео раніше, ніж всі користувачі. Тому доєднуйся до каналу і будемо розвиватися разом.
Хлопці, вчора був Київ Прайд, багато кому не сподобалось, але ну, ми їдемо...
І в Києві вроді, і в Грузії був.
Да, ми їдемо в Європу, тому у нас часто на шоу буває шоу побачення, тому що ми вкрали цю темку у Томаша.
Угу.
І в підтримку ел ге бе те Прайду ви маєте уявити і назвати три причини, чому б ви один з одним мутили, і три, чому ні. Можете назвати такі?
Ну да.
Давай, Сус, ти перший.
Чого б ми мутили би?
Да, і, і чому?
А чого ж по три? Давай хоч, ну, по два.
Ну, хочеш два.
Давай.
Давай два. Ну мутили, бо це дуже хороша людина. Він гарно готує, гарно вдягається. А не мутили, тому що це чоловік, я жінок люблю. Якби.
Ну, а якщо уявити, що тобі, що тобі подобаються чоловіки?
Блін, хорошо сказав, я те все украду, бо до цього я не додумався.
Ні, уявити, якщо вам подобаються чоловіки, от що там, може зачіска, може там ще щось не подобається, ноги
<laughs> Отвечаю.
Ні, ну він гарно вдягається, гарно готує, гарно їсть.
волосаті.
Він такий комплімент.
З голоду не пропаду, я його з'їм потім.
Ну да, з голоду з ним точно не пропадеш, постійно дома сусі.
Ні, його з'їсти просто можна, бо він хорошо того, харчується.
Е, а три ні, окрім того, що він хлопець.
Три ні? Ну.
Ну от зачіска Сігма, тобі подобається?
Ні.
двісті п'ятдесят гривень.
Ні, задка, зачіска не подобається, дуже дешево, двісті п'ятдесят гривень мало.
Хоча б сімсот, да.
Ідіть до Артема на зачіску, він тобі зробить гарно.
Ага. Та він, блін, бере там вже з барбершопи.
Я не побритий, не побритий.
Барбершопчик. Тоже мінус.
Да, я не, не люблю небритих.
Цілуватись неприємно. Діма, твоя черга.
Так, ну я б з Сусом би зустрічався би сто відсотків за те, що з ним можна класно провести час. Він зводить по всяким місцям. Ти мені обіцяв і так і не запросив, блін, пошариться
О.
Діма, не наривайся, а то підеш і, може, пожалкуєш.
по... Да? І, і не вернусь.
Ми з Сусом так прогулялись, дивіться відео, друзі, на каналі.
Саме просте, але <laughs> нормально.
Да. Так, ну, плюс, я думаю, що він ютубер, у нього є бабки. Він при бабках, то есть, ну, скоріш за все, через це.
Угу.
Автомобіль є.
Тачка, бабки.
Тачка є, да. Так, а тепер мінуси. Мінуси, мінуси. Ну, хуй знає, ну, без обід, ну, я би хотів би десь там, ну, щоб, типу, мого зросту, да?
Велика конкуренція.
Ну, типу, пар- партнер, партнер був.
Таке ж вроді вище тебе, ні?
Ну.
А якщо на каблуках?
А я хіба.
Ну,
А, трошки вище.
Ну, з каблуками, Діма, буде...
да, трошки. Да? Буде топ.
На лабутенах.
Це, це вже плюс, виходить, да?
На лабутенах, да.
Переходить в топ. Так.
Ну, родичі, мабуть, мої б не оцінили такий вибір.
А що родичі?
А кохання,
Особливо родичі по
А родичі...
кохання і родичі — це не перепона.
стороні жінки. Да.
Родичі не підтримують Європу?
Коротше, е, скорі... скоріш за все, виходить так, що у Суса нема мінусів для зустрічань, тому.
Так, стоп, а родичі що не підтримують інтеграцію?
Яку інтеграцію?
Європейську.
У тебе інтеграція Київ Прайда?
Опа.
Прям в шоу?
Ні.
Да ні, ну просто, типу, йдемо же ж в Європу.
Та ні, вони ти що, блін.
Ні, так а що, ти підеш, а вони не підуть?
Консерватори.
Віруючі.
Так при чому тут віруючі, а що віруючих немає ЛГБТшників? Чи як, наприклад, ну не можна, ну можна не бути, можна не бути ЛГБТшником, але, типу, підтримувати вибір свободу людей.
Ну є, але вони дуже скриті. Ладно, тоді я просто набом скажу. Сережка, це хуй якась, ну я би не, не пробивав уші.
Я можу познімати. Можу познімати.
<laughs> Йопсельмо, все, короче.
Нема варіантів не мутити.
Да, реально, він, він все перетворює в плюс, ти розумієш?
Да. Ну це ж суперсус.
Познімаю сережки, бороду збрию, руки, ноги побрию.
І буде щасливі люди в
Красавчик.
І голову навіть по это, Артем мені постриже.
нас. Наступне питання. Собака була прив'язана до десятиметрової мотузки, а пройшла триста метрів. Як їй це вдалося?
Скільки метрів пройшла?
триста.
А це сів у тракториста.
Ого.
Ага.
Зашкальний гумор на Леві на джипі.
А мотузка була до чогось прив'язана?
Ні, правильна відповідь Сусу двадцять балів. І у Суса вже відрив іде на двадцять балів, Діма.
А що ти мені предлагав Кока-Кола, тут нема нічого.
Я не пропонував, це я так да...
Ти мені сказав, можеш запити. Пустим стаканчиком.
Е... Ну, налей води, щоб люди...
А, води.
Щоб люди думали, що ми багаті на хайпі.
Можна пити.
О, ось тобі і коло. Та ні, то я в таксі пив, просто поставив.
А, у таксиста забрав. Він туди на асфальт спльовував.
Смішно. Та, що...
Несмачні суші були, і ти їх просто викинув, сказав, тому що навіть бомж не буде таке їсти.
Так там реально їм отруїтися можна.
А що не так з ними?
Ну, блін, вони е, спорчені приїхали сразу.
Та вони не портяться, суші не портяться.
А як ти розбираєшся, портяться вони?
Вони ж японські.
Суші не портяться.
Вони ж японські.
Ну, коли, дивись, коли є залипання таке.
Якісні.
Коротше, дивись. А, коли є залипання на рибі, таке, коли от тридцять шість градусів жари, і отаке залипання між яйцями і ляшками, і отаке є на рибі, і плюс і запах такий самий є, то це риба порчена.
Mm.
А приділіть можуть тільки хлопці.
Її треба скоріше їсти.
А яйця порчені, якщо така ситуація?
Ні.
Надо скоріше їсти.
Як е, казав е, мій родич старший, яйця треба мити кожен день, щоб що?
Не злипались.
Щоб скрипіли?
Щоб не стухли.
Хм.
А, я думав, щоб не злипались.
Сьогодні мили яйця?
Ще не вечір.
Вітель?
Ще не вечір.
Я з вами погоджуюсь, солідарно, мужики.
Гумористичне питання. За кого будете голосувати? За Зеленського чи Порошенка?
Гумористичне.
Гумористичне?
Угу.
Ну, якщо гумористичне?
То за гумориста.
Ні.
За Кличка.
Ні, серйозно, от вам треба обрати.
Та й не піду я голосувати.
Діма?
За Артема Безкровного голосувати треба.
Ну я в мери Києва спочатку, щоб ти міг нормально лазити під землею.
Щоб я стригся безкоштовно до тебе ходив в прийомну.
Та, в мери ж всі стрижуть безкоштовно.
І чай безплатний брав.
Діма, Порошенко, Зеленський?
Я нікому із них не вірю.
Притула. Арестович!
О!
Опа!
Оце наш.
Кандидат.
Казачок.
<laughs> Ну да.
До речі, да, як ставитись до Арестовича? Кльовий тип?
Да?
Діма, не любиш?
Не, не кльово. М-м.
Ну, Олексій дуже розумний такий. Він нам все розкаже.
Щось у мене від твоїх бургерів гази почались.
Газуй.
А, та нормально.
Класний тип.
Арестович ще є.
Ти, ти.
А, дякую.
От, знаєте, такі правила їжі, давайте їх обговоримо, пацанські. Морозиво не можна облизувати, бо це пацани скажуть, ти як хуй теж. А банан треба відривати і класти до рота. Не можна отак всовувати банан, то теж як хуй сосеш.
Так.
А ще раз покажи, як?
От чи ви по поняттям їсте?
Це в дитинстві було таке, що ковбасу не можна їсти, бо вона на хуй схожа.
Точно.
Бо сир піською, бо сир піською воняє.
А ти колбасу, я знаю, дуже сильно любиш.
І ще всяке таке.
Угу.
Та ну то все ерунда.
Все піською воняє. Да. Як на мене, піською воняє тільки піська.
І то не воняє.
А?
Ну і то пахне.
Ну да.
Так.
Кремом не можна для рук користуватися.
Бо пі...
І помадкою для губ, для губів.
Помадкою, колготи не можна вдівати, трусики, ну.
В жопу трахатись з пацанами не можна.
Ну це все забобони, я вважаю.
Це, це придумали щось собі таке. А от що ви знаєте, що ще не можна? Довге волосся. Не можна. У тебе було довге, ти підстригся під пацана, під сігму.
У мене вже, вже, у мене вже більше стандартного. А ти постригся, я бачу, щоб не
Да.
Ну я під сігму хотів, як Діма, під пацана.
підпадав.
Я можу тобі дати контакти мастера.
А я відростаю.
Так, дивіться, ось така от прическа буде.
Угу, понятно.
Іде? Це Сігма.
Угу.
Бізнесмен. Ну, тільки так, не, не супер коротко, хорошо?
Ну, наверное, Дима будет не так, как на фотографии, будет лучше.
Ага, хорошо. Мені дуже подобається, дякую вам. Все, дякую.
Коли все бачиш, то її не бачиш. А коли нічого не бачиш, то її бачиш. Що це?
Коли все бачиш, то її не бачиш.
Що?
Коли все бачиш, то її не бачиш. А коли нічого не бачиш, то її бачиш. Що це?
Що, кровать?
Світло.
Ні. Не кровать, не світло.
А чо?
Ну, потому що.
Ага.
Що, їжа чи що?
Ні. Ще раз, коли все бачиш, то її не бачиш. А коли нічого не бачиш, то її бачиш.
Та що за загадки такі при...
Мрія.
Ні.
притчами говориш?
Такі загадки для інтелектуалів. Це ж інтелектуально-гумористичне шоу.
Так що ти знайшов інтелектуалів тут.
Та ви самі, я знаю, потужні інтелектуали в Україні.
Дуже потужні.
Один, одні з. Наряду з Ібзіпулею і Денчиком. І поваром Данілом.
Ще.
А, тебе Данило зовуть?
Да.
<laughs> Коли нічого не бачиш, її бачиш. Це легко.
Це щось фізичне?
Я не заснув, я вам показую.
Фізичне?
Ні.
А, веки.
Сон, ні.
Ні, ні.
Повії.
Не проститутки навіть.
Сон.
Друге. Ні.
Темрява.
Так!
О.
двадцять балів Дімі, і він зрівнює рахунок. Е, Сус, зараз багато от Київ затоплює. Ти знаєш чому?
Так.
Що з цим взагалі робити? Раніше так було?
Це питання?
Ну, да, не, це не вікторина, ми просто спілкуємось.
Ну, звичайно, так раніше не було, тому що...
А що сталося? Це той випадок, коли казав, що ти залазиш в колектор, чи як воно, і тебе може затопити, правильно?
Ну да.
Тобто зараз взагалі краще не лазити.
Ну, звичайно, що краще щось не лазити, краще дивитися YouTube Суперсус і лазити онлайн, віртуально дивитися наші подорожі, тому що робиться все всю командою професіоналів.
А що все топиться? Хто винний?
А тому що все топиться, тому що за містом зараз ніхто не ухажує. Нема фаната міста.
А Кличко Аквамен? Йому пофіг?
Ну, не знаю, як запросиш його, то в нього і спитаєш.
Так він мені дасть. Я його не буду запрошувати.
Ну от. Містом повинен правити справжній фанат свого міста.
Футбольний?
Футбольний.
Питання. Дуже розумне, пацани.
Так.
Е, загальна кількість ескалаторів в київському метрополітені сто двадцять чотири штуки. Вони рухаються зі швидкістю не більше одного метра в секунду та розташовані під кутом тридцять градусів. Поручні рухаються швидше, щоб пасажири, е, щоб пасажирам доводилось частіше переставляти руку, і вони не заснули. Е, і до цього питання.
Можу відповісти зразу, можна далі не читати.
Де найдовший ескалатор?
Арсенальна станція метро.
Ні. Ескалатор.
Ескалатор, Золоті ворота або Шулявка.
Ні.
Метро Арсенальна, самий довгий.
Тут питання, де найдовший ескалатор, а не саме глибоке метро.
Глуби. Найдовший ескалатор.
Віталь, ну ти можеш. Самий хайповий, саме хайпове метро.
Самий довший, оце знаток метрополітену знайшовся.
Ага.
Самий довший це в Том і Джері, ото от вони в, в, в рай улітали.
Ну то ж не в Києві.
Блін. А, в Києві, да, ще?
Шулявська, Печерська, Золоті ворота.
Ні.
Ні, тут спад... він ж сам сказав, з, под...
Саме хайпове, пацани. Саме хайпове метро, яке у нас?
з подколом.
Ну, саме круте метро.
Метроград.
Ні.
Блях.
Виноградар.
Ні.
Саме хайпове метро.
Давайте далі.
Там всі е, алкоголіки, фріки гуляють.
Що, Льва Толстого?
Ні.
Я не знаю.
Ну, пацани, ну сама хайпова станція, на якій всі люди знаходяться постійно там гуляють.
Хайпова. Що, Майдан Незалежності чи що?
Ні.
Та тоді не знаю.
Ну, не знаєте, так не знаєте. Це метро Хрещатик, і воно наліковує сімсот сорок три сходинки.
Ти ж сказав, що там з, под, з подколом якимось е, питання, а там
А, вихід. А де
Ні, ну
просто станція.
подкол?
ти на подкол попався на Арсенальну.
А, да?
А це Хрещатик, хто б міг подумати.
Вихід до Банкової.
Да.
Да.
Да, самий довгий, точно.
Так.
А, да, да.
Там три поверхи.
Я один раз случайно туди як вийшов, я охерев. Я потім пішки тулив, бля.
Я теж. Я думаю, а що ніхто не казав?
Ще раз п'ятдесят копійок платить, щоб пройти на ту станцію.
Три поверхи ескалатор.
Да. Ну там хоч вниз потім можна спуститись.
Да, да, точно.
Переходу.
Хлопці, зараз футбол. За кого вболіваєте? Месі чи Роналдо?
Ненавиджу футбол. Моя відповідь.
Мені Роналду більше нравиться.
Остаточно. Месі.
Як чоловік.
двадцять балів. Ні, ми так обирали, типу, по сексуальності.
Да.
Я десь...
Хлопці, останнє питання.
Давай.
Дуже складне, так що напрягіть свою кабіну.
Поїхали.
В дванадцятиповерховому будинку є ліфт.
Іде карлік.
<laughs>
Тільки йде вже не вверх, а так поперек іде. Через квартири.
Я як поняв, ти, ти ще вирішував, я чи мій брат буде, і там половина питань про ліфти, да? Типа. <laughs> Такий думав, він чи Коля.
Ну, у нас же все пов'язано, друзі. В дванадцятиповерховому будинку є ліфт. На першому поверсі живе всього...
Та це було вже спочатку.
В дванадцятиповерховому будинку є ліфт. На першому поверсі живе всього...
Доїжджай до двадцять четвертого поверха, да?
Ай! Ай, косточка!
Доїх. Ногу зламав.
На що ти таке робиш?
По цьому.
Слухаємо далі. На першому поверсі живе всього двоє людей.
На кому?
На першому поверсі живе всього двоє людей.
Скільки?
Двоє.
Твоє?
Від поверху до поверху кількість мешканців збільшується вдвічі. На якому поверсі в цьому будинку частіше всього натискається кнопка ліфту?
Перший. Це ж, блін, ізична загадка, блін.
І у Діми двадцять балів, і того у вас, друзі, нічия.
Да, і як ми вирішувати будемо?
Дякуємо.
Чики-брикін, пальчик викинь.
Віддаю тобі перемогу. Забирай. Все, дружіть, гуляйте, кохайтеся, я пішов.
Ні, я віддаю Сусу перемогу.
Ні.
Йому вона зараз нужнее.
Забирай. Забирай.
Чому?
Чого це мені вигадуєш?
<laughs>
Я, блін, худію заради вашого шоу! Заради вашого шоу! Бургер з'їв з двома котлетами і сиром!
Ой, бідний, бідний, бургер з'їв.
А скільки нам триматися оце за руки?
Поки шоу не виключиться камера.
Ще хвилин десять можете?
Да.
<laughs> І просто таймлапс такий.
Артем, де нагороди, де угощення?
Ту-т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 у.
Сьогодні леви не на джипі, майбахи загубили.
Лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю.
Вони не бачать там за камерою, там ж такий шведський стол, капздець.
Да, там куча сусі.
А, мені ж їсти ще не можна, тільки суп зробив.
Друзі, дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви сьогодні з нами круто діграднули або розвинулись, я не знаю. Ставте лайк, пишіть коментарі, пацанам привіт, суперсусу і Дімчику, підписуйтесь на їх канали та лазьте під землю і кушайте там сусі. Бувайте!